Трамп вирішує долю України без Зеленського, а Росія нищить Дніпропетровщину. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Згідно з Reuters, США поки не планують запрошувати Зеленського на зустріч з Путіним на Алясці. Білий дім розглядає двосторонній формат на прохання Путіна. Подальші деталі наразі уточнюються. Лідери Європи випустили спільну заяву на підтримку України та пошуку миру. Вони наголосили, що шлях до миру не може визначатися без України, та висловили готовність підтримувати дипломатичні зусилля. Міністр закордонних справ Великої Британії заявив, що припинення вогню має стати першим кроком до мирного врегулювання в Україні. Британія та Європейський Союз наполягають на цьому перед будь-якими переговорами. За даними Axios, переговори щодо України просунулись напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що тривалий мир можливий лише за участі Києва. Вночі 10 серпня росіяни розбомбили дронами залізничний вокзал у Синельниковому Дніпропетровської області. Постраждали й інші об'єкти у місті, частково зникло світло. На щастя, обійшлося без постраждалих. За минулу добу 8 серпня російська армія втратила на фронті 940 солдатів, 5 танків та 41 артсистему. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. У ніч на 10 серпня російські війська випустили по Україні 100 безпілотників. Сили протиповітряної оборони ліквідували 70 дронів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 30 БПЛА. Росія застосувала для удару по Україні нову компактну крилату ракету. Вона становить загрозу для об'єктів у глибокому тилу, оскільки має турбореактивний двигун, що дозволяє їй долати значні відстані. Стало відомо, що зарплата українського футболіста Іллі Забарного в Парі Сен-Жермен складе 4,5 мільйони євро за перший сезон. Він підпише п'ятирічний контракт з клубом. У Білорусі виявили новий вид міксоміцетів – Лайкогала росеоспорум або повзучий гриб. Він живе на сирій деревині та може переміщатися у вологі місця, долаючи невеликі перешкоди. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!